Дворічному Роману, який травмувався на початку вересня внаслідок вибуху на Валу у Чернігові, зробили першу операцію в Австрії. Про це розповіла його мама Надія Божко. За її словами, заплановану операцію з реконструкції обличчя провели вчора. Вона була довгою і складною.
Пересаджували шкіру, шкіру брали з ручки разом з артеріями, разом з сухожиллями. Операція тривала дуже довго. З самого ранку і десь я змогла побачити Ромчика тільки о 7 годині вечора. Доктор попереджав, що дуже складна ділянка для реконструкції, тому що там дуже багато задіяно елементів, так би мовити, тому така довга операція. Але все пройшло планово, все добре. Очікуємо на заживлення і потім будуть вже робити наступний етап.
Як сказала Надія Божко, у лікарні, в якій вони перебувають, хороший персонал до неї і до Роми ставляться дуже добре.
Можна було б сказати, що в нас все добре, але дуже важко. Дуже тяжко, коли ти місяць не чуєш від своєї дитини слово «мама», коли ти не бачиш її посмішки. Мені лікарі дозволили потримати Рому на руках, і це було так зворушливо. Я просто плакала від щастя, бо через місяць я змогла потримати 5 хвилин на руках свою дитину. І це дуже дорого коштує. Я дуже вдячна всім за підтримку. Я молюсь за кожну людину, яка ділом, словом, своєю молитвою подумала про нас, про нашу родину. Низький усім уклін.
Нагадаємо, вибух трапився 3 вересня на Валу у Чернігові під час благодійного ярмарку. За даними слідства, військовослужбовці територіальної оборони демонстрували цивільним зброю та боєприпаси. Під час демонстрації один з боєприпасів здетонував. Внаслідок цього травмувалися 8 дітей від 2 до 12 років, 6 цивільних дорослих та один військовий. Найтяжчі травми отримав дворічний Роман. В момент вибуху він у візочку разом із мамою перебував позаду того, хто стріляв. Обох вразило реактивним струменем. Хлопчика спочатку госпіталізували до реанімації обласної дитячої лікарні. Лікарі розцінювали його стан як важкий. Згодом Романа перевезли до київського Охматдиту. Наразі Надія із сином перебувають в Австрії.